1 грудня для книгоманів не лише початок зими, а й відкриття щорічної акції «Письменник за прилавком». Традиційно автори спілкуються з читачами, продають книжки, підписують їх, говорять про літературу та життя загалом. Акція відбулась і в час війни. Запрошення Андрій Любка цьогоріч отримав від ініціатора Федора Шандора з фронту.
Багато моїх читачів якраз із місцевої інтелігенції, людей, які приходили на презентації в минулі роки, які приходили в тому числі сюди в книгарню, сьогодні на фронті. Їх дуже бракує. Мені здається, що це все відбувається, по-перше, завдяки тому, що вони там і що вони тримають фронт. І, по-друге, зрештою, ця акція набуває подвійного сенсу, бо вони там для того, щоб ми тут могли зустрітися в книгарні, і книгарня працювала, і люди могли думати про підготовку до свят.
Війна не завадила тому, аби акція відбулась, і попри всі труднощі люди таки приходять та купляють літературу. Таким чином підтримуючи книговидавничу справу і культуру загалом.
Купувати книжки у цей час – це теж, по-перше, один з різновидів героїзму, а по-друге, це ще й такий приклад великого оптимізму. Так? Мені хочеться вірити, що читання цих книжок зможе трохи вирвати людей із тяжкої чорної реальності, що це буде така хвилина перепочинку для них, психологічного.
Андрій Любка нині не пише книжок, не може цього робити з початку війни. Натомість повністю сконцентрувався на волонтерстві. Однак тішиться, що його попередні книжки активно купують. Найактивніше цікавляться його останнім виданням «Щось зі мною не так».
Частину з цих книжок люди вже читали. Найновіша називається «Щось зі мною не так». Вона вийшла цього року, лише в вересні. Відповідно, це новинка, яку ще можна подарувати на того ж Миколая чи поставити під новорічну ялинку. Тому це найпопулярніша зараз книжка, але так завжди буває.
«Щось зі мною не так» саме придбала Людмила. Була на презентації цього видання, але не вистояла чергу, аби одразу купити новинку. Тож вирішила зробити це напередодні свят.
Купила її для себе. Такий подарунок на Миколая.
Взагалі, за що любите цього автора?
За його якісь незвичні роздуми. Він якось цікаво під інакшим кутом висвітлює якісь думки, якісь ситуації, за його гумор, за щирість і відкритість у його текстах.
Із книжкою з особливим підписом чекає пані Тетяна на повернення сина, який боронить Україну в лавах Збройних сил. І на своє повернення до Києва чекає теж.
Дуже надіюсь, що тимчасово.
Хочу повернутися в столицю. От. Андрія читаю дуже давно. Він історик хороший, і перо в нього дуже хороше. А це я попросила підписати моєму синові Максиму, який зараз на передовій. Ну от, пан Андрій підписав. Написав, що чекаємо вдома. Я теж дуже чекаю.
Закарпатські письменники зустрічатимуться з читачами в книгарні щодня, крім вихідних. Триватиме акція до 16 грудня.